Цією конкретною крупою?
Ну, вже сьогодні ми констатуємо, що ціни пішли вниз, тому що вже розпочалася активна фаза збирання нового врожаю. Що ще тиждень тому кілограм коштує в районі вісімдесяти п'яти до дев'яноста гривень, то сьогодні в межах сімдесяти гривень. І, напевно, що правильно підмітив пан заступник міністра Висоцький, який зазначив, що в сьогоднішніх умовах ми зберемо значно більше врожаю порівняно з минулим сезоном, і споживання у нас на сьогоднішній день буде теж меншим, тому що треба враховувати, на жаль, частина людей виїхала за кордон, це такі вимушені наші мігранти, і, звичайно, що в тих умовах, які ми сьогодні живемо, ми виростимо фактично той потенціал, який би міг би забезпечити потреби всієї України. Але за рахунок того, що частина виїхала, значить, у нас фактично ми навіть, можливо, більше, ніж в півтора чи навіть в два рази зможемо забезпечити потенціал. І в цьому є певний мінус, тому що коли такий великий сплеск і ми вирощуємо значно більше, ніж споживаємо, ціна буде дуже низькою для собівартості виробництва, щоб продати її за тою ціною, щоб бізнес міг заробити якісь кошти. І на наступний сезон, якщо аграрій не відіб'є цих коштів, які затратив, mm-hmm. то він, напевно, відмовиться від цієї культури і може бути виникнути протилежна ситуація, коли в цьому сезоні ми дійсно забезпечимо себе достатньо, а на наступний рік може виникнути проблема, тому що буде її занадто багато.
Звичайно. Пане Павле, доречно говорити.